Вітаю вас в ефірі Першого національного "Про головне", програма, що робить події зрозумілішими. Поразки гречкосіїв у Києві та низці центральних і південних регіонів, феномен партії «Свобода», уособлення партії «Удар» третьої сили та масштабна рекламна кампанія Комуністичної партії. Про ці та інші особливості виборчої кампанії ми поговоримо з політичним технологом Сергієм Гайдаєм. Вітаю вас. Пане Сергію, в українську виборчу систему повернулася мажоритарна складова.
Добрий вечір.
Як це вплинуло на особливості ведення передвиборчої кампанії і загалом на весь процес виборів?
Ну, по-перше, кампаній було багато. Тобто, завжди кампанії ведуться у Києві, тому що для того, щоб вести кампанії по Україні, достатньо медіа, достатньо рекламоносіїв. Кампанії, які ведуться в мажоритарних округах, вимушують політиків їхати до людей в округи. А дуже багато чого треба було згадувати. Да? Останні вибори були в 2002 році. Я пам'ятаю дуже добре ті вибори. Для мене ті вибори були знаковими, да? Майже початком справжньої кар'єри в Україні як політтехнолога. Зараз треба було все згадувати знову. Але ситуація здавалася на початку виборів зовсім інша, ніж у 2002 році. У 2002 році дуже багато було сподівань на те, що можна було вибрати нових політиків, і вони змінять країну. Пройшло 10 років, сподівання не виправдалося, і тому загальний тон кампанії був більш не стільки ідейним, скільки матеріальним. Так здавалося на початку кампанії, але наприкінці виборів з'ясувалося, що все ж таки ідеї можуть конкурувати з бюро добрих послуг, які відкривали дуже багато хто з кандидатів в округах.
Тобто ще одним із головних таких завдань для політтехнологів було стимулювати, власне, бажання людей прийти на виборчі дільниці?
Більш того, я скажу, ми аналізували останній тиждень, що відбувалося в округах майже у всіх. А кампанія йшла з половиною виборців. Соціологія не давала можливості побачити, що дуже багато залишилось людей поза виборами. Вони не робили взагалі ніякого вибору. Вони соціологам казали, що вони не визначилися, що вони не прийдуть голосувати, що вони взагалі проти всіх. Але все ж таки багато хто з цих людей прийшов останній день на вибори і зробив свій вибір, мабуть, ну, мені трудно сказати, мабуть, за соціальним викликом, да, який сьогодні є в суспільстві. А цей виклик простий. Чи ти за владу, чи ти проти влади. І більшість на Західній Україні, в Києві, в Центральній Україні зробили цей свій вибір проти влади.
Які основні висновки ви зробили з власної передвиборчої кампанії? Чи їх було кілька? Цікаво, чи були вони успішними?
А що б не говорили політики, все ж таки є соціальний запит в Україні на справжніх політиків. Хто такі справжні політики? І що таке взагалі велика політика і мала політика? В Україні, на жаль, поки що є мала політика, да, і не справжня. Коли політик йде на вибори, йде в політику взагалі заради особистих інтересів, це мала політика. А виборець вже дуже хоче, щоб все ж таки прийшла велика політика, коли працює ідея, працюють загальнодержавні інтереси. І ці вибори це показали, що, мабуть, все ж таки гречкосії не перемагають. Справжні політики, а дві сили, да, показували справжню політику. Це «Свобода». За них голосували не ті, кому свобода подобається, чи не ті, хто підтримує саму ідею свободи Україна для українців. За них голосували тільки тому, що вони єдині, хто відповідали критерію, це справжні, справжні політики. В них є ідея, і саме заради цієї ідеї вони готові боротися, готові вмерти, готові її відстоювати, і це не їх власні інтереси, це просто ідея. І, мабуть, комуністи, там ситуація інша. Ми всі розуміємо, комуністичної партії немає. І ті люди, хто зараз в комуністичній партії, це просто така бізнес-тусовка, яка робить на політиці бізнес. Але саму кампанію вони провели як ідеологічну. І за цю кампанію люди теж проголосували.
От якщо вже згадали про «Свободу», дуже цікаво. От недавно дізнався такий факт: «Свобода» перемогла у двох центральних київських округах. Ну і загальний третій результат по Києву, то вище, ніж партія влади. Чому так сталося? Чому люди, я розумію, що виборець з вищою освітою, да, помітили соціологи, голосував за «Свободу», переважно чоловіки, але чому Київ і центральні саме округи?
Ну дивіться, що таке Київ? Це маленька модель України. Да? Все ж таки, тут не такий великий відсоток так званих саме киян. Всі, ну, половину населення Києва – це ті, хто приїхав сюди з усієї України. Тут настрої, але це краще, це найуспішніший, і тут дуже великий відсоток міських інтелектуалів. Да? Людей, яких називають інколи креативний клас, інколи офісний планктон, середній клас. Ті, хто можуть розібратися в інформаційних потоках. Це завжди для влади дуже важкий електорат, він завжди протестний. І мотиви, чому кияни голосували за свободу, їх декілька. Перше, це ті, хто дійсно, а я не думаю, що це основний мотив, хотів, щоб просто свобода пройшла, щоб в парламенті була хоч одна сила, яка дійсно буде не гратися з владою в якісь ігри. А багато хто голосував, тому що свобода для них була відсутня строчка, да, на якій написано «проти всіх». Всі розуміли, що свобода – це проти всіх.
І дуже багато хто голосував, як я сказав, за справжніх політиків, розуміючи, що це, мабуть, єдині політики з опозиційного табору, які дійсно опозиційні, які дійсно за ідею.
Ми ще повернемось до аналізу кампаній інших політичних сил. Все-таки от арсенал політичних технологій на цих виборах. Які з них спрацювали і були успішними? Щось нове з'явилося на цих виборах?
Ви знаєте, я скажу, що нового нічого не з'явилося, якщо чесно кажучи. Скільки я себе пам'ятаю, скільки, мені здається, взагалі існує технології виборів, завжди є тільки одна технологія. Треба донести якесь повідомлення до людей, яке для них є значущим і яке може їх примусити прийти і проголосувати. Технічні засоби, будь то білборди, реклама, телевізійна реклама, це тільки упаковка, да, цього послання. На цих виборах працювало все. Були ті, хто підкупав виборців. Десь вони провалилися, десь вони перемогли. Були фальсифікації. Десь ми зараз бачимо, вони ще відбуваються, і там вони десь перемагають. Була телевізійна реклама, були ток-шоу, все було. І в цьому міксі було дуже важко розібратися. Але тенденції я вже назвав.
А інтернет?
Все ж таки...
Інтернет став більш вагомим інструментом?
Да, звичайно. Він не просто став більш вагомим інструментом, він з кожним днем стає. Знаєте, пам'ятаєте, колись як мобільний зв'язок? Ми ще пам'ятаємо, коли його взагалі не було, і ми без нього жили. Потім він з'явився як аксесуар, ну, дуже, дуже великих бізнесменів, да, за якими носили їх в чемодані. Потім це був просто зв'язок для тих, хто міг собі це дозволити, а зараз це є у всіх. Отак буде з інтернетом. Ми пам'ятаємо, коли це було ще його не було. Зараз він з кожним роком набирає обороти, і я б не сказав, що кампанію можна як в США вести, ну, як перша кампанія Обами, тільки в соцмережах. Але вже інформаційним першоджерелом він стає. Я сам це відчуваю. Да? Що інколи мій аналіз на моїй страничці в Фейсбуці був, скажімо так, брався СМІ, да, як інформаційний привід. І сьогодні інтернет є, мабуть, одним із найбільш таких джерел інформації, якому найбільш довіряють поки що.
Він більше працює на представників опозиційних сил у нас в Україні.
Да, звичайно. Коли всі розуміють, що влада може впливати на офіційні ЗМІ, традиційні, да, люди йдуть в інтернет.
Які причини того, що на мажоритарці от люди часто голосували, ну, не за особистість кандидата, а враховували його партійність? Тобто це, ну, недостатньо харизми, чи, можливо, немає соціального запиту на таких господарників, все-таки партійність в результаті перемагає?
Я думаю, що основна причина – це стомленість людей від того, що вони голосували до цього дуже багато за добру людину, за благодійника, але все це закінчувалося після виборів. І єдиний критерій, який вони розуміли, що треба голосувати за якусь ідею. Ідеї не було, але цю ідею замінила партійність. Тобто ідея була, вона була одна: я за владу чи проти влади. Але визначити, дійсно ти за владу чи не за владу, можна було тільки за належністю до партії. Якщо ти за свободу, якщо ти за удар, якщо ти за батьківщину, значить ти проти влади. Якщо ти за партію регіонів, а можливо інколи і за комуністів, ти за владу. Але навіть за комуністів голосували, тому що це протестне голосування проти партії регіонів.
Які ключові гасла у виборчих кампаніях, ну, вам найбільш запам'яталися і, ну, могли спрацювати, на вашу думку?
Ви знаєте, гасла як такові не працювали. Працював соціальний запит. Ти з якого боку барикад? І коли виборець визначався, що він з тобою по одній бік барикад, свої, чужі, влада, опозиція, він визначався. Самі гасла, ну, нічим мене не вразили. Мабуть, єдине гасло, яке дійсно працювало, але воно не стільки працювало, скільки було точним. Це гасло партії регіонів. Єдине, про що вони могли казати, це про стабільність і добробут. Тому що партія влади ні про що інше казати не може.
Добре, якщо говорити про комуністів, тобто успіх їх все-таки це от політична реклама дуже масштабна в порівнянні з попередніми. Це, ну, не бажання голосувати за партію регіонів чи що ще?
Ви знаєте, я вам чесно скажу, не може бути політичною рекламою єдиним чинником успіху. А це протестний настрій, який дуже вдало компанія рекламно підтвердила. Знаєте, як працює
Тобто вони могли взяти цей результат і без такої рекламної кампанії?
менший, але все ж таки все ж таки тренд в них був великий. Тобто за них все одно проголосували би, да? Але може рекламна кампанія допомогла на якийсь процент, ну, невеличкий. Вона, знаєте, як повинна працювати реклама? Дивлячись на рекламу, виборець повинен казати, знаєте, я це знав, дякую вам, що ви це підтвердили мені, що я правильно про вас думав.
Добре, якщо говорити про партії, які потрапили до парламенту, все-таки от співвідношення витрачені зусилля і кількість депутатів, яких вдалося провести, і по партійному списку, по мажоритарці, в кого була найбільш ефективна кампанія?
У «Свободи».
Дивіться, вони взяли майже стільки, скільки комуністи, і майже стільки, скільки удар. Але і простим оком видно, що вони не витрачали таких шалених грошей на рекламну кампанію. У них було значно менше реклами. Вона з'явилася тільки під кінець, реклама. Вони просто працювали і вони просто були в інформаційному просторі. Про них всі говорили. Але вони точно не витратили таких бюджетів, як їх конкуренти чи опоненти на кампанію.
Існує запит на нові політичні сили зараз. От, наскільки ефективним був удар Віталія Кличка, який вдало стартував і втримав майже там до останніх днів рейтинг, потім в результаті цифри дещо впали, да, те, що вони отримали на виході. З іншого боку, Наталія Королевська так само вдало стартувала, а потім розгубила всю підтримку.
Ну, давайте так, в мене особиста думка. По-перше, за Віталія Кличка працювала ситуація. А я взагалі вважаю, якщо б компанія не тільки рекламна, а взагалі компанія, а компанія – це вчинки політиків, да, і сценарій, що ти робиш, був би іншим, я вважаю, що він міг бути лідером цих виборів, якщо чесно кажучи.
Виграти вибори?
Да, значно взяти більше чи на такому ж рівні, як партія регіонів. І це соціологія показувала, що ніша є. І саме тому, що кампанію не дотягнули, він просів, як ви кажете, на останніх.
А де не дотягнули? Самі не дотягнули чи проти них ефективно спрацювали?
Дуже багато тих, хто хотів би і міг голосувати за Віталія Кличка, так і не отримали основного меседжа чи підтвердження, чому саме я повинен за нього голосувати. Вони голосували за інших, за «Свободу», взагалі не пішли на вибори, але їх не взяли. А про кого ще ви питали, крім Кличка? А, Королевська.
Королевська. Ну, давайте до Віталія Кличка у мене...
Ну, я взагалі не вважаю, що в них був вдалий старт. Це піар. Вони всім казали, що вдалий старт.
Ні, ну ті самі соціологи, з якими вони потім там збиралися судитися, вони показували, здається, ну 4% ж було десь влітку.
Ні, я думаю, ніколи вище 2% не було, а потім ще й було і роздратування цією силою, і небажання за нею голосувати, коли побачили після першої реклами, що сила робила далі. Да? Вона нічого не робила. Вона просто брала кількістю беззмістовної реклами. А це дратує.
Проводила праймеріс, заводила в список якісь знакові обличчя.
Ну, всі розуміли, що якось відчували виборці, це мене теж здивувало, що це все симулякр. Тобто це не справжнє, це бутафорія.
Добре, і ну, кажуть, що ви маєте певне відношення до Майдану, тобто чому зараз от опозиції не вдалося мобілізувати українців на захист своїх результатів під ЦВК? Бачимо парадокс, тобто Київ проголосував за опозицію, і Київ не вийшов під ЦВК.
Мені все ж таки здається, що українці не виходять до останнього моменту на вулицю. Мені здається, це не той час, коли треба виходити. Українці відчувають, що поки що владу не змінити. І взагалі ситуація дуже цікава, якщо казати чесно. По настроям влада програла, по настроям населення, а реально вона виграла вибори і більшість буде за неї. Єдине, що може зробити зараз опозиція, зробити маленький крок в велику політику і зробити пролог 15-го року, щоб виграти, це поки здати мандати.
Тобто ви вважаєте все-таки в цій дискусії, що робити далі, більш ефективний спосіб анулювання списку?
Да, це здати мандати, тому що зрозуміло, що настрої людей проти влади, але влада обіграла народ і опонентів. І єдиний момент – це зламати правила гри, зламати самі вибори.
Добре.
Сказати, що за такими виборами ми політику будувати не будемо.
І далі, за допомогою яких інструментів будувати комунікацію з виборцем, як втримати увагу до себе, якщо втрачається головний майданчик політичний, Верховна Рада?
Якщо б вдалося Ні, це неправда. Політика – це не завжди Верховна Рада. Це, ми ж сьогодні розмовляли вам про польову політику, да, коли можна йти до людей. І дивіться, «Свобода» не була в Верховній Раді, але вона зіграла як партія і вийшла на, без таких грошей, як комуністи, майже на такий же результат. Якщо сьогодні опозиція б змінила правила гри, то наступні вибори, які вимушені призначити вже не за ініціативою влади, а за ініціативою опозиції, виходить, да, вона могла б виграти значно більшим результатом. І це я в цьому впевнений. Тому що вона показала свою силу. І сьогодні в неї є основне. Вся Україна зрозуміла, що можна перемагати владу. Але це було вже після того, як вибори відбулися, і тому це не вдалося зробити. Якщо це зробити ще раз, відмінити вибори, то результат буде значно кращий, як мені здається. Але я думаю, що опозиції не вдасться відмінити вибори. Вона знову зіграє по правилам влади. На жаль.
Побачимо, якщо говорити про вибори в Києві, тобто як от ситуація зараз з голосуванням на парламентських виборах вплине на призначення самих виборів, на перелік кандидатів?
Ну, ви знаєте, влада повинна проаналізувати все, що відбулося в Києві, і зрозуміти, що попри всі зусилля, проти плани і стратегії, владі не вдалося швидко і просто взяти киян, да? Завоювати столицю. І в неї є тільки один шанс – домовлятися з опозицією з приводу Києва. Взяти силою Київ неможливо.
Домовлятися, як домовлятися про єдиного кандидата, чи що це може бути? Обмін певний?
Ну, зрозумійте, що по Києву треба буде пропустити удар чи Батьківщину, а потім домовлятися про взаємодію вже в київській владі в самій.
І ще одні вибори, звичайно, найголовніші наступні, якщо ми не вийдемо на повторні вибори парламентські, це президентські 2015 рік. На вашу думку, зараз хто з кандидатів чи хто з політиків має такий найбільший потенціал скласти конкуренцію чинному президенту?
Ну, ви знаєте, мені здається, з боку влади варіантів нема, це Янукович. І по-іншому не буде. Проблеми в опозиції. Їм треба вже зараз визначатися, кого вони видвинуть, хто буде перемагати. А ви знаєте, ну, ситуація складна. Я думаю, амбіції є в Яценюка і можливості. А я думаю, і Віталій Кличко показав, що він може бути політиком українського масштабу, і він може бути кандидатом в президенти. Ну і, як виявилося, і Тягнибок може претендувати на другий тур, і його шанси, ну, значні. А я б ще не скидував і варіант кандидата, якого ми поки не знаємо, який може з'явитися.
От якраз і запитання останнє, власне, а чи можна за ці 2,5 роки розкрутити такого кандидата, який би міг би стати президентом, а є з кого вибирати?
Історія показує, що може. В Росії Путін з'явився за півроку. І я особисто був тоді в Росії, читав аналітику, в якій політологи казали, що за такий срок ми будемо вибирати ті, хто є, і ніхто новий не з'явиться. А через місяць з'явився якийсь невідомий чоловік, і його вибрали. Чому ні? Все це можливо. Що сьогодні відбувається в інформаційному просторі? І чому інтернет? Дуже швидко все спрацьовує. Дуже швидко.
Але там шукали спадкоємця, а в нас інше, в нас треба знайти людину, яка може потенційно перемогти чинного президента.
Політики девальвують швидко. Ну, там одна технологія, по-іншому. Я просто кажу, що людська свідомість може за 2 роки визначитися з новою фігурою, і він може набути в Україні дуже швидко популярності.
Пане Сергію, ну а ви самі як політтехнолог, от це коло людей, з кого вибирати, бачите зараз серед політиків, які є?
Ну, я їх бачу, да?
Тобто ви бачите людину, з якою ви би погодилися працювати?
Да, але можна я це зроблю своїм секретом, кого б я вибирав?
Але такі люди є.
Ну, звичайно, є.
Дякую, це була програма «Про головне» і розмова про підсумки парламентських виборів і парламентської кампанії в Україні із політтехнологом Сергієм Гайдаєм. Побачимось, на все добре.